У березні у Сумах запрацював банк продовольства. Це місцевий осередок Української федерації банків продовольства, яка працює в Україні з 2022 року, надаючи продуктові набори людям, які їх потребують. Зокрема, близько сотні таких пакунків отримали і журналісти Сумщини, які нині на пенсії, які мають інвалідність, є внутрішньо переміщеними особами або служать у лавах ЗСУ чи добровольчих формувань.
У співпраці Національної спілки журналістів України із Банком продовольства по всій Україні журналісти отримують продовольчі набори як гуманітарну допомогу. Сьогодні ми в Сумах отримуємо уже третю партію цієї гуманітарної допомоги. Першу партію отримали наприкінці 2023 року, на початку 2024 року отримували і зараз. Тобто загалом із трьох партій, я сьогодні рахував, ми отримали 95 продовольчих наборів.
У наборі є крупи, консерви, олія, макаронні вироби, а також чай, кава, печиво та цукерки. Кожен такий пакунок вагою 16 кілограмів.
Я дуже вдячна Українській Федерації продовольства та спілці журналістів, що не забувають про журналістів-ветеранів і виділили нам продуктовий набір. Він, звичайно, дуже стане нам у нагоді у такий складний час воєнний.
Серед тих, хто сьогодні отримує продуктовий набір, і Тамара Хвостенко. Багато років жінка пропрацювала у газеті «Сумщина», працювала на радіо та очолювала обласну організацію Спілки письменників України.
Просто приємно, що не забули, що все-таки пам'ятають, що я бачу людей із свого рідного колективу. Я сама живу, донька з сім'єю за кордоном, син працює на всю сім'ю. Так що я дуже вдячна.
Такі ж продуктові набори обласна організація Національної спілки журналістів України відправляє і журналістам вразливих категорій, які нині проживають у різних куточках Сумщини. Говорять, таким чином хочуть підтримати колег і подарувати трішки уваги.
Люди, які багато років попрацювали в журналістиці, вони вже десь там не один рік, далеко не один рік не працюють. І от посили такі, що важливо, більш важливо не самі продукти, а більш важлива та увага, яку до них от виявили. Тобто от є різні емоції, ну, але виходячи із того, що журналісти важливі, із принципу спілки журналістів, так, от намагаємося хоч якось допомагати в цій ситуації.
Новини СТС.